Олександр Горін, дипломат, заступник міністра закордонних справ України 2008-2011 років, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Корея 2017 року. Я вас вітаю.
Доброго вечора.
Доброго вечора. Події, які відбуваються у тісній співпраці між Росією і Північною Кореєю, вони виходять за межі цих двох країн, тому що стосується, звісно ж, України в першу чергу, але так само і інших країн, наприклад, Південної Кореї. Про це ми теж згадаємо, але на початках. От те, що ми зазначили трошки раніше, співпраця РФ і КНДР, вона дещо посилюється. Цьогоріч лише Росія отримала від КНДР 3,5 мільйонів артснарядів, розраховує ще на кілька мільйонів. Ну і плюс оті 2000 солдатів КНДР вже в бойових підрозділах РФ. Це дані ГУР. Щоправда, поки що немає достеменних підтверджень, де, в якій кількості ці самі військовики з КНДР беруть участь, в яких активних бойових діях, чи то на Курщині, чи, можливо, десь вже на території України. Але давайте згадаємо і про те, що між Росією і КНДР є чимало там договорів різного штибу, зокрема щодо співробітництва в оборонній царині. На території Китаю, звісно, Росія не буде виробляти ті ж самі дрони, а от в КНДР може, тому що Кім Чен Ин не боїться санкцій. Як ви проаналізували би взагалі розвиток такої інтеграції, співпраці і чи може КНДР, да, і економіка цієї країни тягнути, так би мовити, довго таке партнерство і співробітництво з Росією?
По-перше, я хочу сказати, що політика Російської Федерації щодо КНДР є прямим і дуже грубим порушенням резолюції Ради безпеки ООН. І, в принципі, Російська Федерація не має права на таке співробітництво у зв'язку з тим, що санкції були введені Радою безпеки, і членом Ради безпеки, постійним членом є Російська Федерація. Але навіть цього року вона порушила вже всі домовленості, порушила ці резолюції, наприклад, тим, що заборонила, не продовжила мандат групи експертів, які займаються проведенням санкцій, моніторингом санкцій проти КНДР. Щодо того, чи зможе КНДР зробити. КНДР сама зробити не зможе. Але за гроші Російської Федерації, при наявності тих великих людських ресурсів, які є, і при наявності заводів, які вже розширили виробництво цих КН-23, то Корейська Народно-Демократична Республіка є, ну, співучасником війни, співагресором, якщо хочете, і міжнародне співтовариство має реагувати на це.
В який спосіб міжнародне співтовариство може реагувати на це, якщо, наприклад, вже дедалі частіше такі повідомлення були, до речі, ще влітку поточного року, потім в жовтні цієї осені, і от буквально днями читаємо про те, що КНДР може отримати, наприклад, ядерні технології від Російської Федерації за таку співпрацю. У нас є МАГАТЕ, у нас є ядерний клуб, а це найпотужніші провідні держави світу розвинені. Куди ще? Кореї і так під санкціями.
Ви знаєте, я би в даному разі сказав, що таке співробітництво має бути спрямоване на допомогу Україні і на співробітництво з Україною. Наприклад, я вважаю, що Республіка Корея могла б і залучення Республіки Кореї до того, щоб надіслати до України сучасну зброю, було би дуже важливим кроком у підтримку нашої сторони, підтримку України. А технології корейські військові, вони дуже-дуже серйозні і дуже сучасні. Так, наприклад, у них є вже система протиповітряної оборони, ракетної оборони, яка базується на використанні лазерів. І цей лазер, який використовується, він, ну, один постріл коштує, як я читав з літератури, $1,5. Можете порівняти собі, які, скажімо так, фінансові наслідки позитивні для нас були б, якщо б ми отримали таку зброю. Але це робота дипломатів, включаючи нинішню ситуацію в Республіці Корея, то мені здається, що треба докласти певних наших дипломатичних зусиль для того, щоб все ж таки переконати їх.
Ну, бачите, ви про лазери говорите, тут би хоч якісь, умовно, міни, снаряди, ті ж самі, а краще там новітні системи ППО отримати. Я так розумію, що не все так просто в рішеннях військово-політичного керівництва Південної Кореї. Ну, у нас же ж нещодавно візит нашої делегації на чолі з міністром оборони паном Умєровим відбувся, і позиція керівництва Південної Кореї, вона була чітка, там воюючі країни, ну, дотримуємося нейтралітету, та й тим паче, що давайте не забувати про все ж таки рішення. Ну, це сучасне озброєння, воно виробляється почасти за технологіями, наданими Сполученими Штатами Америки. Напевно, рішення вони приймаються, спілкуючись і радячись, да, з представниками США. В той же час я просто розпитував, ви дещо уникнули цього питання, в який спосіб ще можна натискнути на ситуацію з Північною саме Кореєю і з її співпрацею з Російською Федерацією. Я пригадую, просто колись вже була намагання таке, наприклад, якось намацати точки дотику Дональдом Трампом. Там, пригадайте, коли у нього була зустріч з Кім Чен Іном, і от врешті тоді нічого не відбулося. Зараз Дональд Трамп вже за півтора місяці буде знову президентом Сполучених Штатів Америки. Чи може бути новий етап якихось умовно двосторонніх, налагодження двосторонніх взаємовідносин?
Мені здається, що шансів ніяких немає, тому що цього року КНДР підписала з Російською Федерацією державну угоду, договір про стратегічне співробітництво, він вже ратифікований обома сторонами, і тут позицію вони зайняли дуже чітко. Це позиція антиамериканська. І нещодавно була заява про те, що в них є ракети, які можуть досягти навіть територію Сполучених Штатів Америки. Тому я не покладав би багато сподівань на Трампа щодо Північної Кореї. Мені здається, все ж таки, що ситуація в Республіці Корея і те, що відбувається зараз, воно може посприяти тому, що все ж таки позиція Південної Кореї щодо України зміниться. Ну, по-перше, вони не заявляють про нейтралітет. Це я з вами повністю не згоден. Вони не можуть бути в нейтралітеті, тому що вони є, скажімо, союзником Сполучених Штатів Америки. Сполучені Штати Америки дуже чітко займають позицію по агресії Росії в Україні. І по-друге, я теж не згоден з вами, тому що я там працював, я знаю, технології, які опановують корейці, є технологіями не американськими, є технологіями, в тому числі і чисто південнокорейськими. У них є дуже мощні корпорації військові, і те, що вони виробляють, воно високої якості. Ну, наприклад, ви знаєте про танки К-2, які закупила Польща. Десь я читав, що 1000 танків вони закупили. Це танки. Я персонально їх бачив, вони мають навіть і, як називається, фен для освіження повітря в танки, для створення комфортних умов. Але справа не в тому. Справа в тому, чи можна переконати їх не звертати увагу, чи обійти цей закон. Я вважаю, що можна. Яким чином? Дуже просто, внесенням туди поправок. Тому що у нас не збройний конфлікт, у нас агресія однієї країни проти іншої. І згідно статті 51 Уставу ми маємо право на самозахист, а самозахист передбачає можливість допомоги з боку інших країн, саме для того, щоб відбити цю агресію.
Угу. Ну і на сам кінець, хвилинка ще лишається. От ймовірно, можливо, зміниться влада в Південній Кореї через імпічмент, який ініціюють опозиційні сили. Ну, скандал, події, точніше, в Північній Кореї, їх вже немає часу обговорювати. Як вважаєте, якщо влада зміниться, це кілька місяців, буде переобрано і склад уряду і президента, чи може змінитися і ставлення до цього питання щодо надання озброєння Україні?
Моя думка, може вона відрізнятися від інших експертів, але моя думка така, що може змінитися ставлення до російської агресії. Є дуже багато факторів, які, скажімо так, визначають ставлення Південної Кореї до Росії. Чому? Тому що, в принципі, Південна Корея ще не оставила своїх сподівань, що Російська Федерація може якимось чином посприяти їм скористатися економічними вигодами, які вони отримують від, наприклад, прямого сполучення залізницею між Південною Кореєю і Російською Федерацією, тому що це проходить через територію Південної Кореї. А це 2 тижні економії в доставці південно-корейських товарів до Європи. Це підвищення конкурентоспроможності. Дуже багато факторів, які не є навіть воєнними, але вони все ж таки у певних кіл, у певних експертів, вони, ну, мають вагу.
Що ж, дякуємо вам за долучення до ефіру. Вам гарного вечора. Олександр Горін, дипломат, заступник міністра закордонних справ України 2008-2011 років, надзвичайний і повноважний посол України в Республіці Корея 2017 року.